двадцять друге червня – день, що закарбувався в історії України початком страшної трагедії, яка забрала життя кожного п'ятого українця. О четвертій ранку тисяча дев'ятсот сорок першого року Німеччина завдала масованого удару по військовим об'єктам та інфраструктурі Києва, Житомира, Севастополя та Одеси. Епіцентром боїв тоді стала саме Україна. Ворог пройшовся нашою землею від заходу до сходу, стираючи все на своєму шляху. Тисячі міст і селищ були зруйновані. Мільйони людей загинули, були відправлені у заслання або вимушені були жити в окупації. За різними даними, протягом війни загинуло від восьми до десяти мільйонів українців. Ще близько двохсот мільйонів двохсот тисяч були вивезені на примусові роботи до Німеччини. На руїни було перетворено понад сімсот міст та майже тридцять тисяч селищ. Через понад вісімдесят років історія повторилася. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о тій же четвертій ранку російські ракети порушили ранкову тишу над Києвом та всією Україною. Повномасштабне вторгнення Росії поновило в свідомості українців страшні паралелі. У ці непрості часи День скорботи набув нового, ще глибшого змісту. Адже ми як ніколи розуміємо ціну миру, силу єдності та безцінність незалежності.